Давайте зробимо зараз холістичну медитацію на напруження і розслаблення, для того, щоб тіло могло гарно відпочити, розслабитися, зняти напругу. Ну що, помічаємо тіло. І помітьте зараз його цілком від маківки до стоп. Помітьте дихання. І сформуйте зараз таке запрошення до тіла, щоб воно налаштувалося на холістичну практику, щоб воно змогло пограти в напруження і в розслаблення. І помічаємо зараз стопи. І спробуйте напружити пальці і подушечки під пальчиками на ногах. І вибирайте свою міру напруження, свій спосіб, як ви можете це зробити. І трошечки втримуємо це напруження. І дуже повільно починаємо розслабляти, відпускати. Звертаємо увагу тепер на середину стопи і теж запрошуємо тіло на свої стопи, щоб вони пішли в напруження. Яким чином ми можемо створити напруження в середині стопи? І кожен вхід в напруження відбувається дуже повільно, бережно, м'яко. Ми помічаємо, як тіло перетікає, да, воно витікає в напруження, трішечки перебуває в ньому, і потім м'яко витікає з нього і потрапляє в максимальне розслаблення. Виходимо в максимальне розслаблення. І відпускаємо стоп.
І тепер дослідіть, як можна створити напруження в гомілках. Прислухайтеся, як ви відчуваєте цю область, що зробити зі стопами для того, щоб виникнуло напруження в гомілках. Трішечки втримуємо і також потихеньку, бережно і відпускаємо. Створюємо напруження тепер в литках і можна допомагати собі рахунком. Наприклад, ви входите в напруження на рахунок 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І напружились тільки литки. Всі інші частини тіла відпочивають. Залишаємося трішки в цьому стані і виходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І теж прослідкуйте, якщо це відбувається на рахунок, то рахунок не створює ваше входження і виходження з практики як сходинки, так? А ви перетікаєте як мед, присутня плавність. І тепер верхня частина ноги, протилежна литка. Знайдіть спосіб, як напружити її. Раз, два, три, чотири, п'ять. Втримуємо. Уважно слухаємо цю ділянку. І виходимо з неї також поступово. Раз, два, три, чотири, п'ять. І помітьте, як тіло починає прям скидувати з себе справді напругу. Як воно починає висвобіджувати цю напругу. І в розслабленні воно йде так, наче як в розширення. І як добре потім побути в цьому розширенні, відчути об'єм. Коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залишаємося.
І тут напруга, вона не є така, що ви терпите, ви просто делікатно втримуєте тонус. І тепер делікатно виходите з цього тонусу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж вловлюємо після смак. Таке приємне перебування в цій свободі. І піднімаємося вище. Працюємо з проміжністю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Втримуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І прям як квіти розкривається, кожна клітиночка розквітає. І можна вловити багато приємності. Низ живота. Раз, два, три, чотири, п'ять. Втримуємо. Виходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Верх живота. Раз, два, три, чотири, п'ять. Втримуємо. Виходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Грудний відділ. Теж пошукайте тут спосіб активації тонусу. Цікаво, та, як тут будуть працювати м'язи, як ви можете їх тут активувати. Можливо, це буде лише концентрація вашої уваги, такої тотальної присутності вас в цьому центрі. Пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залишаємось трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли, розслабилися. Угу. Аж вдихнути захотілося. Угу. Вільніше. Давайте поглянемо в спину. Вирівнюємо спину і тонізуємо її. Можете цілком тонізувати всю спину, а можливо, якісь окремі ділянки зараз кличуть вашу увагу, і саме в певних точках захочеться сконцентруватися. Тонізуємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. Помічаємо всі м'язи. І виходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут можна яскравіше помічати те, як приємно бути в розслабленні. Та, і ви можете більше цінувати навіть розслаблення, помітити себе, що можуть бути навіть такі, що ви вже маєте супротив до того, щоб напружуватися. І хочеться все більше перебувати в такому спокої і нічого не робінні. Помічаємо плечі, активуємо тонус в плечах. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вихід. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І можна прям видихнути через плечі і скинути важкість, напругу. Теж тут поспоглядати розширення. І давайте пройдемося вздовж по рукам. Від плеча до ліктя, від ліктя до зап'ястя, від зап'ястя до пальчиків. І спробуємо дві руки давайте одразу. Тонізуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут долоньки можна закривати, щоб тонус відбувся. І обов'язково споглядаємо, як тонус розподіляється по всій довжині руки. Де є більше напруження, де менше. То цікаво поспоглядати і дуже явно видно. І повільно, теж як бутони квітів, розкривається. Раз, два, три, чотири, п'ять. І теж можна помічати, що тіло наче наливається, да, таким приємним відчуттям. Збагачується кров'ю, тепло теж розливається по тілу. І тепер попрацюємо з головою, з м'язами, да, з шкірою голови. І можна, наприклад, розгладити обличчя, тонізуючи верх голови, зону волосся, так? І ви, наприклад, піднімаєте брівки, розгладжуєте зону довкола очей. І раз, два, три, чотири, п'ять. І так, наче що вся шкіра припіднімається вгору і тонізується.
І обличчя таке розкрите, розгладжене. І тепер відпускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І охоплюємо тепер все своє тіло. Помічаємо кожну його частинку. І разом кожною діляночкою тіла йдемо в напруження. Раз, два, три, чотири, п'ять. І спробуйте дійсно помітити, що ваша увага розлита по тілу, що активація відбувається в кожній частинці. І що ця напруга рівномірна. І м'яко виходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зробимо ще раз на рахунок 10. І поспоглядайте відчуття, можливо, вам це щось нагадує, якось через метафору ви зможете поглянути, на що схожий цей процес. І особливо, коли ви виходите з напруження, що з вами відбувається, що відбувається з тілом. Та, яку би метафору ви підібрали, образ, відчуття після того, як ви вже війшли, входите в максимальне розслаблення і повністю-повністю здаєтеся. Заходимо на рахунок 10. Кожна частинка тіла входить в тонус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Перевірте, що є рівномірність. Ще трішки втримуємо. І повільно, як мед розливається, ми починаємо однорідно теж відпускати кожну частиночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І максимальне відпускання, розтікання, розширення, звільнення.
І тепер перебування в такій невагомості, багато присутності в тілі. І помітьте, яке тіло ваше дихаюче, яке воно пульсуюче, живе. І як яскраво зараз помітне дихання. І набуваємося цим станом доти, поки не відчуєте повне насичення.